Виконуємо номер сто вісімдесят чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Зведи до знаменника тридцять шість кожний з дробів. Завдання перше – одна дев'ята, завдання друге – три четвертих, завдання третє – п'ять шостих, завдання четверте – одна дванадцята. Приступаємо до виконання. Щоб знаменник дев'ять звести до знаменника тридцять шість, знаменник дев'ять потрібно домножити на чотири, оскільки тридцять шість поділити на дев'ять маємо чотири. чотири – це додатковий множник для дробу одна дев'ята. За основною властивістю дробу на чотири потрібно помножити і чисельник, і знаменник дробу одна дев'ята. Отже, ми отримали чотири тридцять шостих. Завдання друге, три четвертих, знаменник тридцять шість. Щоб знаменник чотири звести до знаменника тридцять шість, знаменник чотири потрібно домножити на дев'ять, оскільки тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять. Число дев'ять – це додатковий множник. За основною властивістю дробу на дев'ять потрібно помножити і чисельник, і знаменник. Помножимо знаменник, ми вже помножили, помножимо чисельник. три множимо на дев'ять, маємо двадцять сім. Отримали три четвертих дорівнює двадцять сім тридцять шостих. Завдання третє, п'ять шостих. Щоб знаменник шість звести до знаменника тридцять шість, знаменник шість потрібно помножити на шість, оскільки тридцять шість поділити на шість буде шість. Число шість – додатковий множник для дробу п'ять шостих. За основною властивістю дробу на шість потрібно помножити і чисельник, і знаменник. Знаменник ми помножили, помножимо чисельник. шість множимо на п'ять буде тридцять. Отримали п'ять шостих дорівнює тридцять тридцять шостих. Завдання четверте, одна дванадцята до знаменника тридцять шість.
Щоб знаменник дванадцять звести до знаменника, до знаменника тридцять шість, знаменник дванадцять потрібно домножити на три, оскільки тридцять шість поділити на дванадцять буде три. три – додатковий множник для дробу одна дванадцята. За основною властивістю дробу на три потрібно помножити і чисельник, і знаменник дробу. Знаменник ми помножили, множимо чисельник один помножити на три буде три. Отримали одна дванадцята дорівнює три тридцять шостих. Ми звели до знаменника тридцять шість кожний з дробів. одна дев'ята отримали чотири тридцять шостих, три четвертих отримали двадцять сім тридцять шостих, п'ять шостих отримали тридцять тридцять шостих і одну дванадцяту отримали три тридцять шостих. Номер сто вісімдесят чотири виконано.